Російські війська напередодні захопили 3 судна у Севастопольській бухті – корвети "Луцьк", "Хмельницький" та "Тернополь". Російський триколор самі підняли щонайменше 3 судна – корабель управління «Донбас», рятувальний буксир «Кременець» та протипожежний катер «Борщів». Вихід з бухти у море росіяни заблокували ще раніше. У фактичному полоні екіпаж 2 кораблів в озері Донузлав. Нашим морякам запропонували або звільнятися, або переїжджати на материк, або служити Росії. У самих українських моряків поки що є пальне і їжа. Хоч РНБО вирішила виводити армію з Криму, армійці, як раніше, не мають розпоряджень з Києва. Вони звертаються до керівництва країни дати їм чіткий наказ щодо подальших дій.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, когда будет приняты адекватные меры, когда будет отдан нормальный приказ, который военные моряки могут выполнить.